Всіх вітаю на каналі. Сьогодні третє квітня двадцять п'ятого року, починає квітувати абрикоса. Це дуже чудове явище, але попереду є прогноз, що будуть приморозки. Я теж дивилась по своєму регіону, вночі дійсно може опуститися температура до мінус одного, двох і навіть трьох градусів. Це, звичайно, стрес для рослини. І були питання, що ж робити з саджанцями, наприклад. От посадили тільки саджанці, що ж, що ж робити, чи не загрожує їм морози. Насправді, якщо саджанець у вас гарної якості, якщо ви його правильно посадили і тим більше замульчували, то вашому саджанцю при таких температурах нічого не загрожує. Все в нього буде добре. І якщо ви сильно переймаєтесь, то замульчуйте, якщо ви не замульчували, то замульчуйте прикореневу зону будь-якою мульчею. Можна компостом, можна травою, можна соломою, можна агроволокном накрити, можна навіть насипати горку землі, тобто замульчувати безпосередньо самою землею. Але після заморозків цю землю треба прибрати, щоб місце щеплення було над землею, воно не повинно бути в землі. Тому з саджанцями проблема не сильно критична порівняно з тим, як переносять приморозки цвіт на дереві. От з цвітом можуть бути деякі проблеми. Але знов-таки, якщо дерево здорове, якщо в нього гарний імунітет, то і з цвітом не повинно нічого статися при таких невеликих заморозках. Абрикоси, в принципі, витримують до мінус трьох, тобто мінус два, мінус два з половиною, вони точно повинні витримати такий приморозок короткочасний. Якщо, звичайно, опуститься температура нижче, ніж мінус три, це буде вже проблематично. Але є деякі сорти, які теж переносять до мінус п'яти, але це вже треба окремо підбирати такі сорти. Тому, якщо у вас температура не опуститься нижче трьох, то я думаю, що з цвітом теж повинно все бути нормально, якщо у вас здорова деревинка, якщо в неї гарний імунітет. Але що ж робити, щоб перестрахуватися, да? І як допомогти дереву пережити цей стрес, бо такі приморозки – це все-таки стрес для деревинки. В таких ситуаціях можна обробити дерево антистресантами. За один-два дня до зниження температури обробити, оприскати дерева антистресантами. Зараз найвідоміший, мабуть, плантафол, є ще циркон, є багато різних, але насправді у складі цього антистресанта, бо їх є багато і склади різні, там є антистресанти, де є мікро, макроелементи, різні компоненти, але для захисту від приморозків обов'язково у складі повинен бути бор, цинк і калій. Оці елементи найкраще захищають клітини рослин, клітини і мембрани укріпляють, і тоді квіточка краще тримається на дереві. І якщо у вас, до речі, в принципі, є така проблема, що у вас обсипається цвіт не через морози, а можливо через якісь інші причини, то швидше за все у дерева не вистачає оцих елементів, і йому треба допомогти, йому треба дати ці елементи, щоб у вас квіточки не обсипалися.
Антистресантами можна обробити, як я сказала, за день-два до приморозків, а також після, для того, щоб дереву допомогти швидше вийти зі, з цього стресу. Що ж таке, в принципі, фунгіциди, інсектициди, акарициди і так далі. Є такі групи препаратів, да, і щоб розуміти, які для чого, да, бо іноді, іноді навіть самі продавці, ти їх питаєш, вони тобі пропонують просто все підряд, не саме те, що треба. Давайте трошки про це поговоримо. Є групи препаратів. Фунгіциди – це у нас від грибків і грибкових захворювань. Це саме для того, щоб, наприклад, абрикоси не засихали листочки, не засихали гілочки, це моніліоз. І е, це гриб, який вбиває деревину зсередини. Він при розпусканні квіточки через квіточку, через оці тичинки просто заходить всередину в, в гілку, і ви можете бачити, особливо на молодих пагонах, що взяла гілочка, взяв молодий пагін і засох. Якщо не робити подібні обробки, цей грибок може вбити деревину за декілька років. У мене є, були на ділянці такі приклади старих дерев, які не оброблялися, і вони просто за п'ять-шість років засихали. Я вже там розказувала, що у нас навіть була така сімейна легенда, що у нас отакий солончак, і дерево посадив, і через п'ять-шість років воно е, засихало. Бо типа корінь доходить до цього солончака, але насправді це моніліоз просто вбивав ці дерева, бо вони не оброблялися. Тому це така хвороба, від якої треба робити регулярні обробки. І обробка контактними препаратами для того, щоб вбити безпосередньо грибки, які залишились після зими на деревині. Контактні вони, бо вони зразу впливають, от вони попали на дерево, на дереві є якийсь грибок, і цей грибок зразу цими контактними, в принципі, і вбивається. Що ж таке системні фунгіциди? Системний фунгіцид – це фунгіцид, який всмоктується в деревину і має більш пролонговану дію, бо воно знаходиться там, на поверхні слоїв дерева, і дерево має захист трошки пролонгований і вже, тобто це не, не безпосередньо на грибок дія, а на більше, так скажімо, більш профілактично краще використовувати, але якщо вже дерево захворіло, то використовуються, звичайно, і системні фунгіциди, але теж треба вже дозування збільшувати. Фунгіциди у нас всі від грибкових захворювань. Да? І весною нам треба зробити обов'язково дві, як мінімум, обробки. Це спочатку, як тільки весна починається, обробити дерева контактними фунгіцидами, в яких в складі є мідь. Далі ми обробляємо дерево системними фунгіцидами, для того, щоб під час цвітіння у дерева був імунітет проти грибків, саме от особливо проти грибків, які стимулюють захворювання абрикос, саме поширений моніліоз.
І от якраз по такому закритому бутоні на грані розпускання якраз чудово оприскувати такими препаратами системними, як Хорус. Хорус непогано діє саме при ще невисоких температурах. Обов'язково дивіться інструкцію, при яких температурах треба використовувати препарат. Бо якщо ви візьмете гарний, чудовий препарат, дорогий, і побризкаєте його при температурі, при якому він не діє, це будуть просто викинуті гроші. Наприклад, зараз Хорус якраз підходить, бо він, ним можна користуватися при таких ще не сильно високих температурах. Далі, коли вже температура буде підніматися вище, там, звичайно, можна іншими препаратами користуватися. І насправді краще зробити ще одну третю обробку ще, ще іншим системним препаратом. Системні препарати бажано чергувати для того, щоб не вироблявся імунітет у грибків до цього препарату. Тобто, якщо ви використали Хорус, наступний повинен бути якийсь інший. Третю обробку треба робити скором, або Топсін М, або ще якимсь іншим препаратом системним, для того, щоб чергувати, щоб не було звикання до цього препарату. Ще є такі препарати, як біофунгіциди. Вони на основі бактерій і грибків, тобто вони біологічні, це не хімічні препарати, вони найкраще підходять для профілактики, тобто для лікування, звичайно, вони вже будуть трошки малоефективні, але для профілактики, якщо робити профілактичні обробки регулярно такими препаратами, вони теж можуть зарадити. Хто не хоче використовувати хімічні препарати, да, то можна використовувати біофунгіциди, але їх треба використовувати досить регулярно, для того, щоб постійно робити профілактику захворювань. Так, що ж таке інсектициди? Інсектициди – це препарати, які у нас захищають дерево від комах. Всі знають, що є різні комахи, різні мухи, різні плодожерки і так далі. От саме інсектициди – це і є препарати, які від комах. Бо якщо ви будете інсектицидами оприскувати дерева, які у вас захворіли від грибків, це нічого не допоможе. Ви тільки захистите від додаткового впливу комах. Якщо ви від комах будете брати фунгіцид, то це теж не допоможе. Тут треба трохи вивчити це питання для того, щоб не витрачати зайві гроші на те, що не потрібно, по-перше, а по-друге, доглядати за вашими деревами саме тими препаратами, які вони потребують через якусь проблему. Тому треба трошки розібратися. Інсектициди теж бувають системними і контактними. Дія приблизно така сама. Тобто контактний – це зразу він попадає на комаху і комаха гине, або якщо це системний препарат, дерево всмоктує в себе цей препарат і має захист від комах не тільки коли на комаху попадає цей препарат, а й коли вона просто потім пізніше перелетить після того, як ви обробите. Тобто дерево буде мати захист від цієї комахи трошки довше. Ще є такі препарати, як акарициди. Акарициди у нас препарати від кліщів, бо кліщі – це не комахи і, звичайно, не грибки. Кліщі – це вже тварини, да, можна сказати. Це, ну, насправді всі ми тварини, і комахи так само, але Комахи тварини, але кліщі не комахи, отак, мабуть, щоб зрозуміліше було. Кліщі – це у нас різновид пауків. Є кліщі різні, вони теж переносять і хвороби в тому числі. Тому від кліщів теж треба захищати рослини, але я на своїх плодових, наприклад, кліщів не бачила. Тобто я бачила кліщі на інших рослинах, а на плодових деревах у себе я не бачила. Ну, для того, щоб розуміти різницю, я вам просто хочу це трошки пояснити. Тобто в нас є отакі е, три групи для захисту рослин, да? Це фунгіциди від грибків, інсектициди від комах і акарициди від кліщів. І також у нас є е, стимулятори росту і відновлення, вони ж антистресанти, вони є кореневі, є ті, що треба обробляти по листу. Кореневі антистресанти або стимулятори росту використовуються для того, щоб відновити корінь або допомогти кореню, якщо є якась проблема. А по листу або по квітці в даному випадку, як у нас зараз, вони допомагають пережити стрес, допомагають краще відновитися і допомагають, звичайно, краще рости і розвиватися безпосередньо вже квітковій і зеленій масі, так сказати. Ось про такі речі хотіла поговорити. Всім дякую за перегляд.